Вас вітає канал адвоката Віктора Колбанцева. Друзі, привіт! Це Віктор Колбанцев і канал адвоката Віктора Колбанцева. Знаєте, друзі, я сьогодні повернувся з Германії і, чесно кажучи, как би, коли ми вже їхали додому, я був в такому шоці від того, що у нас робиться на Україні, що просто дуже боляче. Я б зараз хотів би дуже, щоб ви подивилися дуже цікавий сюжет, коли ми приїхали у Львов на залізничний вокзал для того, щоб висадити людей, які далі будуть або повертатися додому потягом, або ті, які живуть у Львові. Знаєте, що після того, коли ми висадили людей, ті, які повернулися додому, то до нас зразу підійшли працівники поліції і на певний час затримали автобус. Ну, цей певний час десь так стався більше, біль, більше ніж годину. Нас працівники поліції як би тримали. Як потім з'ясувалося, вони начебто щось там перевіряють у водіїв. Ну, ви знаєте, я чесно скажу, що давайте подивимось цей сюжет.
Ні.
Скажіть, будь ласка, журналіст газети «Права України», адвокат Віктор Колбанцев, правові підстави зупинки цього автобусу.
Тахограф стоїть.
Ви розумієте, що ми зараз, ми тільки що проїхали зараз границю.
Проведення, проведення,
Тобі, вам що, паспорт показати? Я вам зараз покажу.
проведення рейдової перевірки, перевірки на дорозі, дотримання законодавства України про автомобільний транспорт. Статті шістдесят.
І що, що він порушив?
Було виявлено, що водії не використовують особисту карту водія. Ми не можемо встановити їхній режим, як вони працювали, як вони відпочивали.
Так, а, на, а що нам тепер робити?
На перевізника були складені матеріали, водій вже ознайомився з правопорушенням.
Та яке це правопорушення? Ми зараз будемо викликати сто два
Водії, водії
Відсутня
поліцію, пускай вони
відпочивали.
інформація. Відсутня.
розберуться з вами.
При чому тут розбиратися?
Ми зараз, ми,
Комендантська година, ми не попадемо додому.
А як ми доїдемо в комендантську годину? Нас не зупинять зараз у Києві, ні?
ми не попадемо до Києва, ви розумієте чи ні?
Було складені матеріали, водій вже в автобусі, можете продовжити свій рух. Причому тут ми, ми склали, виявили правопорушення, зафіксували його.
Нічого ви не виявили. Оце ми виявили правопорушення.
Виявили правопорушення. Так, виявили правопорушення.
А де воно зараз то?
Правопорушення ми виявили зараз.
Яке?
Це ваше правопорушення.
Яке?
Чого ми стоїмо в автобусі,
Чому ми стоїмо тут?
Можете сідати, їхати.
вариться скільки людей?
Це зайняло п'ять хвилин.
Куди, чим? Ми
От ваш автобус стоїть, ваш водій вже вас чекає.
Представтесь, будь ласка, щоб вся кри...
Слобода Богдан, відділ державного нагляду контролю Львівської області.
Як?
Слобода Богдан.
Дуже приємно. Я бачу, що люди, значить, кордон прийшли, а тут ви претензії якісь маєте.
Так, так.
Друзі, ви подивилися. Працівники поліції нам пояснювали тим, що вони затримали цей автобус у зв'язку з тим, що начебто їм треба щось там перевірити у водіїв. Всім було байдуже на цих людей, байдуже на те, що е, як людям важко, що вони, як вони важко переїжджали кордон. Хочу сказати про те, що коли ми їхали до Германії, то ми кордон перетинали аж цілих п'ятнадцять годин. Ви розумієте, це ж просто-напросто рейсовий автобус п'ятнадцять годин мусив чекати, поки як би, ми перетнемо кордон. Це дуже і дуже важко. Ну, назад вийшло начебто нічого так, чотири години. Але те, що зробили працівники поліції, Затримали людей для того, щоб щось там з'ясовувати. Це була просто єдина корупція. Я тоді просто не витримав, попросив, щоб люди разом зі мною вийшли на вулицю, і ми розібралися у цій ситуації жахливій. Ну, як тільки люди вийшли, почали задавати ці питання, значить, водія зразу відпустили, і ми знову е, могли далі рушити в Київ. Але при цьому хочу зауважити те, що, що людей більше всього заділо. Те, що от ми їхали по Польщі, по Германії, ніхто автобус не зупиняв, ніхто там нічого не перевіряв. Всі бачили, що це рейсовий автобус, який возить людей з України за кордон і з-за кордону знову в Україну. Але наші правоохоронці, скоріш за все, це, ну, моє, це моя особиста думка в тому, що вони просто-напросто створили корупційні діяння для того, щоб просто вижимати хабарі у водіїв, які вони вважають, що вони там щось там заробляють. Якщо б вони б знали, як ці водії важко дуже перетинають кордони, кожен раз там мучаються, то, знаєте, то може так би воно не сталося. Але працівникам поліції було байдуже на людей, тому що в даній ситуації вони просто-напросто наплювали. Люди їм кажуть, що ви розумієте, що ми приїдемо дуже пізно, ми і так затримались на кордоні, і ми не зможемо, як кажуть, поїхати вже громадським якимось транспортом або іншим якимось транспортом, тому що буде комендантська година. Їм було на це наплювати, байдуже. Бо корупція в Україні, як кажуть, ніяк не мінялася, так і не міняється. Якщо порівняти працівників поліції, які за кордоном працюють і там, то там поліція працює на користь людей, вона намагається їм допомогти. А у нас ми бачимо, що поліція тільки робить свої справи якісь, або хоче, як кажуть, на людях заробити, або зробити так, щоб людям було дуже важко. При цьому я хочу зазначити те, що коли я почав спілкуватися з людьми, запитувати їх, як вони це вважають, і як вони кажуть, що нічого не змінилося в Україні. І працівники поліції, як представники влади, вони роблять все те для того, щоб ми не поверталися в Україну. Тобто наша поліція робить те, щоб наші люди не поверталися в країну, щоб показати, що у нас ніяких змін немає, як є, і таке залишилася корупція і так далі. Дуже боляче було дивитися на цих молодих хлопців, коли, як кажуть, брати, там, сестри, чи, як кажуть, батьки, бо в автобусі було багато дітей, значить, вони там гинуть на фронті, а такі ж самі молоді, як вони, вони просто знущаються над їхніми батьками, сестрами, там, може, чимось, над кимось. Розумієте? Дуже боляче, дуже боляче було на це дивитися. І я взагалі, значить, пізніше покажу, розкажу взагалі про подорож в Германію, але хочу сказати про те, що коли я в'їхав, я був дуже вражений безсердечністю, жорстокістю і наглістю деяких працівників поліції, які зобов'язані захищати закон і громадян, а вони захищають незрозуміло що. Можливо, це вказівка була зверху, а можливо, можливо, це була їхня ініціатива. До зустрічі, друзі, на каналі адвоката Віктора Колбанцева.
Не забудьте підписатися на наш канал, якщо ви це не зробили.